Кожен громадянин України має зробити максимум задля того, щоб його країна процвітала. Зараз такий час, і треба думати не про особисте, а про державне загалом. Все виявилося так, як я собі думав, тобто підготовлені, вольові та готові хлопці, які віддадуть все, що в них є у житті, для того, щоб звільнити нашу країну від загарбників та цієї нечисті. Тому я абсолютно впевнений, що у нас все буде, і ми переможемо. Звичайно, я хотів би бути таким самим крутим, як і вони.
Призначення новостворених бригад – остаточне звільнення окупованих територій нашої держави від російських окупантів.
Якщо буде така можливість, я б хотів звільняти Крим, бо у дитинстві я, це була моя друга домівка, і з чотирнадцятого року, з моменту окупації у лютому, а потім з моменту анексії в березні, я навіть не мав бажання ступити на цю землю, допоки там не буде прапор України.